Слова росли з ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. Сьогодні хочу звернутися до теми, яка є надзвичайно важливою для кожного з нас – теми рідної мови. Недаремно український мовознавець Іван Огієнко сказав: «Мова – це не просто спосіб спілкування, це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості». Чому ж мова є настільки цінною? Тому що вона формує наше мислення, нашу ідентичність. Вона єднає нас із минулим і допомагає йти в майбутнє. У ній пісні й думи, у ній народні традиції та звичаї, у ній наша історія і наша ментальність. Коли ми говоримо українською, ми не просто передаємо інформацію, ми зберігаємо зв'язок із тисячолітнім культурним спадком нашого народу. Сучасні події в Україні яскраво підтверджують цю думку. Під час повномасштабної війни ми бачимо, як українська мова стала символом опору, сили й гідності. Ворог намагається відібрати нас не лише землі, а й нашу ідентичність. Але кожне українське слово звучить сьогодні як акт спротиву. Чимало людей, які раніше спілкувалися іншою мовою, свідомо переходять на українську, бо відчувають: мова – це зброя, це захист, це доказ того, що ми українці. Мова – це не лише приватна справа кожного, це фундамент держави. Якщо ми втратимо мову, втратимо самих себе. Адже народ без мови стає безликим. Його легко підкорити, змусити забути власну історію. Саме тому сьогодні особливо важливо підтримувати українську в освіті, культурі, медіа, повсякденному житті. Давайте замислимося, якою ми хочемо бачити Україну завтра. Вільною, сильною, незалежною. Але такою вона буде лише тоді, коли ми плекатимемо свою мову. Бо мова – це наш оберіг, наша національна ознака, наша духовна сутність. Тож закликаю кожного з нас не соромитись, не відкладати на завтра, а вже сьогодні зробити свій вибір на користь української. Бо саме вона єднає нас у народ, робить нас сильними і незламними.